Татар.
Боже.
Ого, Галя, куди?
Диви, які рушники.
Фатіма.
Що це, що це таке?
Це весільні набори.
Це новинки якісь?
Новинки з
Так.
Да?
мереживом. Дика краса.
А покажіть.
Де, де.
Ой-ой-ой, ні, ну салфеточка топчик.
Ні, рушник теж білий, диви, який гарний.
Та й рушник з виш... вишивкою такою. Це новинка, їх не було ж у нас?
Е, ні, ми їх тільки отримали. Це для нас зробили як ексклюзивне замовлення.
Та ти що?
Да.
Так. Таке буде тільки в нас.
Ну, ні, ну дуже ніжні, я вам хочу сказати.
Дуже. Ніжнятінька, ніжнятінька.
Слухайте, в нас же ж виходить, що все є для вінчання, да?
Свічка є,
Так,
Диви.
ікони є, рушники є.
так, так. Колець золотих нема.
Нема.
Отак, диви.
Ні, дуже гарно, гарно, да.
А? Клас?
Камера не просто не передає оцю вишивку, але вона, але вона, да, вона дуже гарна.
Там візерунок гарний, ніжний.
Мереживо, чи як це воно називається?
Угу. Мережево так, дуже гарно.
Мереживо? А ти вже знаєш ціну, яка буде?
А, поки не знаю.
Поки що ні. Ну, приблизно три тисячі, да?
В наступному відео скажемо.
Три тисячі орієнтовно?
Ну, це набор.
Орієнтовно десь так.
Це не один руш... А що входить в набір тоді?
А, один такий рушник, чотири, чотири? Чотири такі серветочки.
Чотири серветки і два рушника
Угу.
Три.
отакі. Ай.
Отаких три.
Всього чотири рушника?
Чотири рушника, чотири серветки.
Чотири рушника, чотири серветки.
І це натуральна тканина.
Звісно.
Та вообще.
Та тут дуже мережево цікаве, воно таке, як наче да, вручну плетене.
І дороге.
Ну, я не буду стверджувати, але воно дуже похоже.
Звертайтесь на наш сайт. У нас є спеціальний розділ з рушниками, вірно я кажу?
Да.
Де ви зможете обрати, переглянути, замовити, а ми для вас швидко доставимо.